Вітаю вас, любі малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. На минулому занятті ми познайомилися з новою геометричною фігурою – трапецією. А сьогодні пропоную пригадати професії дорослих, порівняти групи предметів з використанням математичних знаків і вирішити цікаві задачі. Пропоную сісти у автобус і трішки помандрувати. А ось і автобус під'їхав. Хто керує автобусом? Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Водій з кермом приятелює, все дорогами мандрує. Правила він знає, на педалі швидко натискає. У цьому автобусі вісім пасажирських місць. Чотири пасажири вже зайняли свої місця. А скільки ж вільних місць залишилось у автобусі? Як це порахувати? Розглянемо вираз. Чотири додати невідоме число і дорівнює вісім. Як ви гадаєте, яке число треба додати до чотирьох, щоб у сумі вийшло вісім? Пригадаємо склад числа вісім. До чотирьох потрібно додати чотири, і у сумі буде вісім. чотири додати чотири дорівнює вісім. На зупинці стоїть п'ять дітей. Чи зможуть вони сісти у цей автобус? Звичайно, що ні, тому що дітей п'ять, а вільних місць чотири. Діткам потрібно зачекати наступний автобус. Дочекалися наступного автобуса, сіли і поїхали. Ось приїхали ми до крамниці. Людина якої професії тут працює? Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Розглянемо, що лежить на поличках у крамниці.
Альбом для малювання, іграшка, олівці. А що за цифри намальовані біля товару? Так, це ціна, яку потрібно сплатити за товар. У нас є три монети. П'ять, дві та одна гривня. Що ми можемо на них придбати? Щоб це визначити, нам потрібно порахувати, скільки гривень у нас всього. Рахуємо. п'ять додати два дорівнює сім. І до семи додати один дорівнює вісім. Тож ми маємо вісім гривень. Погляньте на ціни товару на полицях. Що ми за ці гроші можемо купити? Так, ми можемо купити олівці. Вирушаємо в дорогу далі. Пропоную вийти на зупинці з автобуса і завітати у кафе, трішки перекусити. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей мастер? Звісно, кухар. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Сьогодні кухар вирішив для нас приготувати смачний салат. Для салата він взяв помідори і огірки. Порахуйте, скільки помідорів він взяв. Так, п'ять. А скільки огірків? Чотири. Чого більше? Помідорів чи огірків? Так, помідорів. А чому? Та тому, що число п'ять більше, ніж число чотири. Запишемо цей вираз. п'ять більше, ніж чотири. А ще кухар приготує компот. В нього він покладе ягоди. Як вони називаються? Малина і суниця. Скільки малини ви порахували? Шість. А суничок? Три. Чого менше? Суничок. А чому? Правильно, суничок менше, ніж малини, тому що число три менше, ніж число шість. Запишемо вираз. три менше, ніж шість.
А скільки всього ягід кухар покладе у компот? Вирішимо цей приклад. Якщо нам потрібно узнати, скільки всього, то нам потрібно поставити який знак? Вірно, додавання. І записуємо три додати шість дорівнює дев'ять. Таким чином ми визначили, скільки всього ягід кухар покладе у компот. Їх дев'ять. А дивіться, які смачні тістечка кухар вже приготував. Яких тістечок більше, а яких менше? Зліва на тарілочці скільки тістечок? Так, три, а справа два. Яких тістечок більше? Зліва чи справа? Звичайно, зліва, тому що число три більше, ніж число два. А скільки всього тістечок на двох тарілочках? Запишемо приклад. три додати два дорівнює п'ять. Отже, тістечок п'ять і дітей теж п'ять. Чи всім діточкам вистачить тістечок? Звичайно, що всім, тому що п'ять дорівнює п'яти. Малята, на минулому занятті ми заповнювали порожні клітинки у таблиці фруктами та овочами. А сьогодні граємо у гру «Кольорові доріжки». Приготуйте аркуш паперу. Намалюйте доріжки з чотирма квадратиками. Ми будемо не розфарбовувати доріжки, а малювати стрілочки. Треба уважно слідкувати за запропонованою мною доріжкою і у такій послідовності малювати стрілочки у порожніх клітинках доріжки. Перша кольорова доріжка. Називаємо кольори: червоний, жовтий, блакитний, фіолетовий. Дивимось зверху на червоний квадрат. Стрілочка в ньому дивиться вправо. Малюємо у першому порожньому квадраті таку стрілочку. Другий квадратик жовтий. Куди стрілочка потрібно дивитися? Так, вліво. Малюємо у другому порожньому квадратику таку ж стрілочку.
Третій квадратик блакитний. На блакитному стрілочку треба намалювати у лівий нижній куточок. Малюємо у третьому віконечку таку стрілочку. Четвертий квадратик фіолетовий. Стрілочка на фіолетовому квадратику намальована у правий верхній куточок. Малюємо у останньому порожньому віконечку таку стрілочку. Наступна кольорова доріжка. Називаємо кольори: зелений, фіолетовий, помаранчевий, червоний. Допоможіть мені називати, куди потрібно малювати стрілочку. Ви називайте, а я малювати буду. Перший зелений квадратик, у порожньому віконечку стрілочка дивиться вниз. У другому віконечку малюю стрілочку у правий верхній куточок. У третьому віконечку малюю стрілочку вгору. І у останньому порожньому віконечку малюю стрілочку вправо. Дякую вам, малята! Пропоную і вам намалювати ще декілька таких доріжок на чотири клітинки, зупинити відео і заповнити порожні клітинки стрілочками у тому напрямку, якому кольору вони відповідають. А ще пропоную придумати свій варіант доріжки, намалювати тільки стрілочки. Надішліть мені, а я спробую відгадати, з яких кольорів ваша доріжка. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі!